Вітаю, друзі! Сьогодні зі мною на зв'язку адвокат Віктор Василюк. Це той адвокат, який в суді забезпечує захист полковнику Роману Червінському. Мої вітання, пане Вікторе.
Добрий день, вітання всіх з Новим роком.
Дякую вам. Нагадаю, Роман Червінський звинувачується у перевищенні службових повноважень під час операції з викрадання російського літака. За версією слідства, самовільні дії екс-розвідника призвели до ракетного обстрілу аеродрому Канатове на Кіровоградщині. Це, якщо я не помиляюсь, влітку двадцять другого року ця подія відбулася. Червінському загрожує від восьми до дванадцяти років за ґратами. двадцять третього квітня суд ухвалив запобіжні заходи для колишнього розвідника у вигляді тримання під вартою без права внесення застави. Подвійні стандарти просто зашкалюють. Корупціонери, зрадники, саботажники, мародери гуляють на волі, п'ють каву на Хрещатику, а патріоти роками знаходяться в камерах слідчого ізолятору. На останньому засіданні, яке відбулося, Роман був відсутнім. Суд заборонив йому приймати участь у цьому засіданні. Отже, пане Вікторе, на якому етапі зараз знаходиться справа і чи можна пояснити той махровий безпреділ, який демонструє суд? Надаю вам слово.
Дякую. Ну, по-перше, хочу сказати, що ця справа вже давно вийшла за межі справи полковника, героя-розвідника Романа Червінського. Вона вже стала національним надбанням, і вона вже виявляє і вона демонструє всі шпарини, які зараз є в судовій, прокурорській і ес бе ушній владі. Да? Тобто все, що можна було зробити там свавільного, вони вже все продемонстрували в цій справі. І справа навіть не в тому, в чому його звинувачують, тому що якщо би не було цієї справи, вони би придумали ще й іншу. До речі, вже придумали там якусь справу, склепали, якусь ще одну підозру йому вручили. Але воно все не, ну, воно не сходиться все, розумієте? Його звинувачують нібито в перевищенні повноважень. Там ніяких перевищень повноважень не було. Роман Червінський служив в службі С С О, да, це е, Служба спеціальних операцій.
До нього звернувся співробітник Ес Бе У. І за ініціативою Ес Бе У Романа Червінського залучили до операції по викраденню літака. Під час викрадення цього літака було обстріляно аеродром Канатове, обстріляно було російськими ракетами.
А
І там е, було нанесено там шкоду майну. Одна людина загинула через цей обстріл, сімнадцять людей отримало поранення, але Романа Червінського вини в цьому немає. І прокуратура просто намагається для того, щоб звести з ним рахунки через його антикорупційну діяльність, яку він проводив, вони просто намагаються його утримувати під вартою, безпідставно, не дов... немає жодних доказів. Більш того, в підозру вносять завідомо неправдиві дані, тобто його звинувачують в тому, що він нібито повідомив руську сторону про цей аеродром. Хоча цей аеродром є докази того, що він вже обстрілювався не один раз, про нього знали і росіяни, і це взагалі, ну, аеродром – це об'єкт підвищеної небезпеки завжди. Там є літаки військові, і його завжди обстрілювали. Цей раз точно так же його обстріляли, ніякого немає зв'язку з викраденням цього літака, але прокуратура, слідство продовжують кліпати справу, продовжують обвинувачувати. Всі права, які можна було порушити проти Романа Червінського, вже всі були порушені. До нього застосували
скажіть, будь ласка, пане Вікторе, я е, почув таку деталь в ході суду, що слідчі і прокуратура в якості доказів вже використовують те, що говориться сьогодні на пропагандистських каналах Росії, зокрема там Соловйова і інших. Чи це правда?
не, не Соловйова, а Скабєєвої, так.
Скабєєва.
Скабєєвої, да. Ми вже між собою, у нас там є такий суддя Шевченківського суду Слободенюк, який просто використовував в суді, він використовував наративи Скабєєвої. Прямо є у нас фраза Скабєєвої з її передачі, і він точно таку фразу використовував, щоб ну, в своїй діяльності. То ми вже його між собою називаємо пан Скабєєв.
Скабєєва.
<laughs> Але ну, це, це ну, одне, да, а прокуратура, щоб ви, щоб ви розуміли, що прокуратура в основу свого обвинувачення поклала сюжет каналу «Росія двадцять чотири». Це канал, який пропагандує війну, який закликає убивати українців і все таке.
Та ви що?
І вони взяли цей сюжет з каналу, там, де зазначено, що нібито е, ці ракети – це помста за викрадення літака, і це основа обвинувачення. Більше вони не можуть ніяких доказів надати вини Червінського і зв'язку. Для чого, для чого вони це зробили? Вони зробили нібито зв'язок між тим, що украли літак, і тим, що прилетіли ракети. І е, цей натягнутий зв'язок для того, щоб Червінського посадити в тюрму, нібито за ті наслідки там важкі, які відбулися. Але, ну, очевидно, всі факти говорять про те, що ніякої вини Червінського в цьому немає. Йому там вміняють, що він спочатку говорили, що він взагалі самостійно це організував. Ну, це можна говорити такий бред, тільки якщо ти зовсім не знаєш системи, як працює армія. Да? Там, якщо ти керівництву щось не, докл... не, не доповів, то ти нічого не зможеш зробити. Більш того, всі свідки підтверджують, що і керівництво Червінського знало, і працівники Ес Бе У були відряджені, ну, щоб робити цю справу. І, і більш того, керувала цією операцією Ес Бе У. І зараз Ес Бе У розслідує справу проти Червінського. Ви розумієте, що відбувається? Тобто самі вони робили цю справу, можливо, навіть десь там накосячили, а зараз вони розслідують цю справу, до речі, в порушення закону, тому що закон передбачає розслідування цих справ має проводити Де Бе Ер. Але Генеральна прокуратура забрала цю справу у Де Бе Ер, передала в Ес Бе У, і Ес Бе У зараз проводить отаке в лапках об'єктивне слідство, да, коли слідчий має там свідками по цій справі йдуть керівництво Ес Бе У. І уявіть собі, сидить слідчий, і він має допитувати керівництво Ес Бе У. Про що він їх буде допитувати? Ну, і вони, вони просто, просто вони кліпають справу для того, щоб повісити все на Червінського, що він сидів за ґратами. Я вже почав говорити, що порушуються всі його права. Право на захист, його катування до нього застосовувались під час. Ми про це все говорили, заявля, заявляли. Суддя винесла взагалі без нього рішення про продовження терміну тримання під вартою. Це порушення є, ну, всі юристи знають, про що я кажу. Тільки цього порушення достатньо для того, щоб скасувати будь-яке рішення. Неважливо, яке воно. Але це рішення пішло в апеляцію, і вже більше, вже майже чотири місяці ми не можемо його розглянути, тому що то замінування, то прокурори не з'являються на засідання, то судді взяли самовідвід, вже почали судді тікати від цієї справи.
І справа досі не розглянута ця справа, тобто ще й просто це, ну, перешкоджання правосуддю, да? Не дають доступ до правосуддя Червінському, він не може.
А чому влада так боїться Червінського? Ну, я розумію, що Ес Бе У працює напряму з Офісом президента.
Я,
Я розумію, що це інструмент влади, що це каральний орган, який переслідує всіх тих, хто думає інакше, ніж Єрмак. І, і мені здається, що, ну, ви зараз скажете про це, але ж просто своє враження, що справа Червінського загнала в тупік владу. Бо випустити його не можна, бо тоді ж, звичайно ж, всі скажуть, що влада переслідує по політичним мотивам, а з іншого боку ж і тримати не можна вічно людину без звинувачення.
ну, дивіться, по-перше, чому він опинився за ґратами? Я вже сказав, він, він опинився за ґратами не через те, що він там робив чи не робив, тому що він дійсно герой, в нього стільки результативних операцій, ну, що я, я навіть не можу там на пальцях двох рук порахувати. Навіть те, що вже відомо, да, це там Гіві, Моторола, Цемах. Справи були проведені, але скандал почався через те, що він звинуватив там президента по справі вагнерівців.
Вот, я про це хотів спитати.
Це було. Потім він, потім він там оголосив декілька е, антикорупційних, е, розкрив схем. І за те, що він багато говорить, його вирішили, ну, так провчити, закрити, щоб він сидів за ґратами і мовчав там. От. Але, на жаль, зараз ситуація складається навпаки. Ну, як завжди, ви знаєте, що у нас, якщо ну, тупі чиновники щось роблять, то воно відбувається все навпаки. Зараз навпаки, Червінський набирає авторитету, він набирає відомості. Він був нікому невідомий розвідник. Да? Ну, хто знав, хто такий? А зараз він же, ну, я вважаю, що він вже стає політичною фігурою першого легіону. Тобто він вже стає відомим, люди знають про цей безпреділ. І він якраз, ну, я вже казав, що це справа не просто вже Червінського, тому що він вже стає легендою іншого гатунку, да? Він вже потерпілий від цієї влади, він, на його справі ми бачимо всі шпарини, які є в судово-прокурорській безпредельній системі, да? Тобто системи вже немає судової, судді не виносять законних рішень, вони виносять тільки ті рішення, які їм спустили згори. От спустили їм згори, щоб він сидів, він сидить. Це вже не юридична справа, там всі юридичні аргументи говорять на користь Червінського, але їх Рада правосуддя, скільки ми вже туди скарг написали, вони ніяк не реагують на це.
А Рада правосуддя ніяк не реагує на це?
І єдине у нас, ми готуємо потужну заяву вже в Європейський суд з прав людини. Єдина надія, але, на жаль, ми знаємо, що це буде не скоро, але це все одно буде, і ми доведемо цю справу до кінця. Справа Червінського – це просто як каталізатор. Це ж не тільки Червінський. Ну, в нашій країні е, відбувається все по такій схемі, по всім іншим героям, да, які там зараз сидять за ґратами. Тобто ми бачимо просто повністю судову владу, яка повністю керується вручну з Банкової. Це не, не, не самостійна вже система влади, а це суд як додатковий орган каральної системи цієї влади.
А скажіть, міжнародна спільнота якось реагує? Я ж розумію, що, скоріш за все, ну, може не ви, а громадські якісь діячі зверталися до політиків міжнародного рівня. Чи є обратний зв'язок з ними?
Зв, зв, звертались вже, ну, усі можливі інстанції, які ми знаємо, і правозахисні, і в посольства, і Сполучених Штатів, і Великобританії. Поки що результатів немає, ну вони, не знаю, там, чи через політкоректність, чи ще через якісь там свої думки з цього питання, вони поки що не, не вмішуються в цю ситуацію.
Mm.
І зараз нам доводиться тільки захищати права Романа Червінського тільки в судах, бо і немає іншого інструменту. Але цей інструмент, на жаль, дуже вже поломаний. Судова влада у нас дуже-дуже поломана. Немає у нас як такової судової влади.
Ви знаєте, я, я вибачаюсь, просто не можу про це не сказати. От підтверджую ваші слова. Я як журналіст займаюся викриттям корупційних дій енергетичної мафії. І от е, останні мої там публікації, які стосуються, ну, таких слонів, там Умєров, який продавав електроенергію, крав у нас, зараз він в Міністерстві оборони, і інших посадовців, Шурма там і таке інше. Ну, такі високопосадовці. Так от, оці високопосадовці, ну, настільки образились на мене, <laughs> що вони звернулись в Шевченківський суд з позовом і вимагають з мене тепер двісті тисяч гривень. От. І я ж дивлюсь на реакцію суду, вже там два засідання пройшло, що зробила суддя? Вона, по-перше, заборонила е, пряму трансляцію без права обжалування і е, відмовила в клопотанні про виклик свідка. Це ж взагалі нонсенс, тобто, ну, просто відкрито. <laughs> Тому те, що ви кажете, це, ну, це просто правда, ну, яка лежить на поверхні. Вибачаюсь.
Ну, так, ну, це, ну, от я зараз ми готуємо справу там, да, ну, е, готуємо позов до Європейського суду з прав людини, да, там, там, ну, Стільки порушень, що ми не знаємо, як їх просто, це буде такий обсяг цієї скарги, що нам доведеться її КАМАЗом туди вести. Да? Але ми розуміємо, що ну, це все одно Європейський суд з прав людини, це займе там багато часу, поки вони розглянуть. У них, на жаль, дуже повільно розглядаються ці скарги. І воно дасть результат, але дасть результат десь там через декілька років. Да?
А він буде знаходитись в цей час в камері?
Тому, а поки що він знаходиться під вартою, да, і нічого, і нічого, ну, не реагують. Більш того, ви же бачите, як ви говорите, там, що вам заборонили і не викликали свідка. Ми свідків намагаємося викликати по цій кримінальній справі, їх не викликають. Порушуються, я ж вже говорив, всі можливі права вже були порушені. Більш того, то слідством і прокуратурою було вчинено злочин. Це внесення завідомо недостовірної інформації в підозру. Вони точно знають, що Червінський нікого не повідомляв. Да? Вони точно знають, що Червінський е, доповідав по інстанціям всім своїм керівникам. Вони точно знають, що Червінський ніякого відношення не має там до е, тих людей, які постраждали через те, що не спустились е, в укриття, коли був обстріл. Да? І ніякого відношення до цього Червінський не має. Але вони вносять цю інформацію, це є злочин. Вони розповсюджують пропагандистську інформацію цього каналу «Росія двадцять чотири». До речі, тільки за те, що в Фейсбуці хтось перепостить російську пропаганду, за це наступає кримінальна відповідальність. І за це вже притягали людей до кримінальної відповідальності, вже є вироки суду. А прокуратура, Генеральна прокуратура разом зі слідчим ес бе у, вони розповсюджують цю, цю пропаганду каналу «Росія двадцять чотири», і не то, що ніякої за це не несуть відповідальності, вони його використовують як доказ в справі. Ну це абсурд повністю. Це, знаєте, це все одно, що як доказ в справі, зараз ми візьмемо, є в інтернеті дуже багато гадалок, які говорять, що Роман Червінський ні в чому не винний. От ми зараз візьмемо цих гадалок і покладемо в справу як доказ. Ну, ну абсурд, повний абсурд. Да. Роман Червінський звернувся в Де Бе Ер з заявою про злочин, який вже скоїли Генеральна прокуратура і слідчі ес бе у. Йому там відмовили, ми в суді оскаржили цю відмову, і суддя Слободенюк, він розглянув цю скаргу і нам відмовив в внесенні цих відомостей в Є Р Д Р, сказав, що нехай спочатку кримінальну справу розглянуть, а потім побачимо. Ну як? Ми же говоримо, що вже порушено, вже є, ну, ознаки кримінального злочину, вже є. До чого тут ця справа, якщо вже скоєно злочин? Розслідуйте його, Розберіться, хто там винний, хто не винний. Роз... Ні, ну просто відмовив, отак викрутив цю справу ззаду наперед і відмовив.
А як здоров'я Романа зараз?
От, от.
Як він себе почуває?
Ну, воно, воно періодично погіршується, зараз трошки краще, але, на жаль, він втрачає своє здоров'я в СІЗО, втрачає його, і ми через скандали, через шалений тиск і спільноти, і адвокатів, його тільки вдається там направити на якісь обстеження, щоб дійсно лікарі надали йому якусь допомогу. Тому що навіть в суді, коли ми слухали справу, до речі, по-моєму, цей самий суддя Слободенюк, я, можливо, суддя відмовив, ми заявили клопотання, він прямо в камері сидів, і в нього боліло там, ну, в боку, йому викликали швидку, вкололи якесь знеболювальне, але надати нормальну допомогу відмовились, і суддя відмовив в клопотанні адвоката. Тобто, а Європейський суд з прав людини чітко вказує, що ненадання медичної допомоги – це є катування. Але на це не звертають уваги ані наші судді, ані апеляційні судді. В апеляції ми це подавали, сказали, нікого це не цікавить. Я скажу, суди не користуються законами. Вони використовують в своїй практиці тільки вказівки зверху. Все, більше їх нічого не цікавить. До речі, до речі, що дуже хотів сказати, що це, ви знаєте, що всі військові зараз спостерігають за цією справою. Всі військові дивляться, як влада відноситься до героїв. І вони знають, що вони коли повернуться, таке саме відношення буде до них. Вони ще припаяють комусь, що хтось там танк спалив чи щось. Да? Ну, ви розумієте, про що йдеться, да? І будуть потім... Є у нас в законодавстві визначене таке поняття, як бойовий імунітет. Тобто військові, які виконують обов'язок по захисту суверенітету України, вони не мають нести відповідальності за свої дії. Тому що дійсно в ході дій можуть бути якісь втрати. Да? Ну, хтось там пішов на танку, почав наступати і там втопив цей танк. Ну, це що, значить, нього треба з нього стягнути вартість цього танку? Якщо він виконував обов'язок по захисту суверенітету країни. Те саме зараз і має бути застосовано і до Червінського, але теж Генеральна прокуратура і слідство цього не бачать.
Але це приклад для всіх військових. Ви розумієте, який настрій там, коли вони дивляться і бачать, що відбувається з героями. От так влада демонструє своє ставлення до героїв.
Ну, це зазвичай поведінка самогубця, бо насправді от я воював з чотирнадцятого по дев'ятнадцятий рік, комісований. І коли повертаєшся від тіля і бачиш оце все, ну просто зриває дах. І я не розумію, на що розраховують депутати, там, міністри, оці судді, прокурори. Це ж не п'ятнадцятий-шістнадцятий рік, коли там демобілізація, там повернулась з фронту декілька тисяч людей. Повернуться сотні тисяч, мільйон повернеться людей, в яких вже дах зірваний. І вони все це побачать. Вікторе, я вам дуже вдячний за таку відверту розмову. Сподіваюсь, ми не останній раз зустрінемось на моєму каналі. Просто висновок, друзі, де ми з вами знаходимося? Ми знаходимося в тих координатах, в яких взагалі нема і натяку на справедливість. Люди, які сьогодні говорять правду, люди, які сьогодні готові віддавати своє життя за Україну, одразу прямують в тюремні камери. Чому? Тому що такі люди не потрібні цьому режиму. І я от вчора був на засіданні судовому, я в силу обставин не можу там часто бути, але ж я бачу завжди там присутність людей. І це свідчить про єдине. Суспільство починає думати. Все буде добре, як ви вважаєте, пане Вікторе? Переможемо ми оцих
Ну, я дякую за запрошення. По-перше, ми обов'язково переможемо. Перемога буде за нами. Це вже неодноразово народ доказував, що якщо вже ну, влада переходить за край, то народ буде брати владу в свої руки на Майдані, і <laughs> все буде добре.
золоті слова, золоті слова.
<laughs> Все буде добре.
Дякую. Ну що, друзі, допомагаємо один одному. Бережіть себе. Все буде Україна. Я вас всіх поважаю. До зустрічі.